Правда, чудове місце?
Воно прекрасне. Та я одного не можу зрозуміти. Ти весь цей час був живий. Чого ж ти не вернувся до скелі прайду?
Ну, я просто хотів пожити сам один. Своїм життям. І пожив, та ще як.
Ти був потрібен нам удома.
Кому я потрібен?
Нам усім. Ти король.
Нала, скільки можна? Король не я, а Шрам.
Сімба, він віддав землі прайду гієнам.
Що?
Там усе знищено. Нема ні їжі, ні води. Сімба, зроби щось, або на всіх чекає смерть.
Я не вернусь.
Як це?
Ти не зрозумієш.
Не зрозумію чого.
Слухай, це не має значення. Акуна Матата.
Що?
Акуна Матата. Це те, чого я тут навчився. Просто іноді трапляється всяке. І ти нічого не можеш вдіяти.
Сімба!
То нащо турбуватись?
Тому що ти за це відповідальний.
А ти тоді чому втекла?
Я допомоги шукала. Так і не знайду. Зрозумій нарешті. Як не ти, то хто?
Пробач.
Що це з тобою? Ти не той Сімба, що я знала.
Це правда. Не той. Задоволена тепер?
Ні. Розчарована.
Знаєш, ти вже заговорила, як мій батько.
Чого не скажеш про тебе?
Слухай, хто дав тобі право повчати мене, як мені жити? Ти не знаєш, чого я зазнав.
Знатиму, якщо розкажеш.
Відчепись!
Гаразд.
Ні за що. Куди назад? Та й що це доведе? Не змінить нічого. Минулого не виправиш. Ти казав, що завжди будеш поряд! А ти там. І все через мене. Це все я. Це моя вина.
Вкрав банана з-попід носа у павіана, сам вкрав банана з-попід носа у павіана.
Слухай, зав'язуй вже.
Не зав'яжу, розв'яжешся.
Пришелепкувата мавпа. Чого ти ходиш за мною? І хто ти?
Питання в тім, хто є ти?
Я не знаю. Я зовсім заплутався.
Я знаю, хто ти є. Ходи, це наш секрет. Асанте сана вкрав банана з попід носа у павіана.
Досить уже! І що це взагалі означає?
Що ти схиблена мавпа, а я ні. <laughs>
Боюсь, ти щось переплутав.
Ні, я нічого не переплутав. Це ти навіть не знаєш, хто ти є.
О, тобі це відомо.
Звісно, ти син Муфаси. Бувай.
Гей, стій! Ти знав мого батька?
Поправка, я знаю його.
Я мушу сказати, він помер. І дуже давно.
Ні, помиляєшся. Ха-ха-ха. Він живий. Я тобі його покажу. Ходи за Рафікі, він не обмане. Бігом. Ну де ти? Доганяй!
Чекай, стій!
Бігом, бігом!
Не так швидко!